Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку, тільки хороших новин. Так, три яйці, олію десь грам п'ятдесят. Не більше. Багацько дуже не треба. Збиваємо. Ага, збиваємо. Бачите, яка я вумна. А, не включила в розетку.
Все, хватить на.
Так.
Порядок?
Ага. Ось так, зараз зіб'ємо. Тут я міксера там того, тістоміса не вносила, блендера там того. А цим зіб'ємо. Тут багато не треба дуже збивати. Ось. То я цим ручним, щоб там того не нести. Хоча мені й там того треба буде зараз ще. Ну, ладно. Так, тут в мене розтоплений мед. Отаких три здорових ложки з чубком. Густого було меду.
Ти робиш пиріг?
Так. Десь треба добру чайну ложку нам.
Так медом пахне.
Добру чайну ложку соди. Ось. Бурлить, дивіться, як кипить, бушує.
Воно тут коли загріється?
М?
Коли воно так загріється?
Тобі скільки треба загріти? До чого?
Ото.
Га?
Ото. Ну, загріти до кипяточка можна, трошки менше.
То вон там ту каструлю відсунь туди назад на ті.
Мам, тут чотири кас, навіть п'ять.
Оця, що чуть відкрита покришка. У, дивіться, зараз буде тікати.
Оця?
Так, постав сюди на фаєрки взад, а туди поставиш черпака.
А що це таке варить?
Це на салат я вару.
З яблуками?
Буде салат, побачимо з чим. Ох, як розбушувалося, дивіться, зараз. І будемо зараз ми збивати далі.
Вау.
Що?
Кажу, вау.
Ближче тієї великої каструлі постав. Під борщ відкрий фаєрки, поки загріється. Ось так. Збиваємо тако зразу. Лємо потрошки мед і збиваємо.
Я
Так, і мені треба помочі.
Я
Треба з миски, щоб ти вишкрабала все файно.
Там нічого.
Ложка є.
Не пригоріло, ого.
Чому воно має пригорати? Як я її на маленькому вогні поставила. Так, збила. Це в мене збирана сметана. Ого, ця сметана. Це не сметана, а ціле масло загустло так, що. О! О! Ось так. Так, і переб'ємо зі сметаною. І зараз додамо муку і з мукою переб'ємо, покажу, яке вийде тісто. Ось таке тісто. Оця одна кружка двісті двадцять грам там. Щупком, якщо її брати. О! Бачите, яке? Ось таке тісто. І тоді покажу, що далі робимо. Так, тепер ми викидаємо це тісто сюди в форму. Ні, ні, мені не забирай, зараз мені туди з яблук буду ті шкірочки скидати.
Можна забрати?
Я собі потім помию.
Смачно. В смысле тісто?
Я знаю, що смачне. Ось так. Так, ось таку красоту я зробила. Бачите? Ось. М-м, смачно. Зараз відправлю в духовку при температурі сто вісімдесят до готовності. Яблучка не хочу, бо я забагато вибрала.
Ні.
М.
Бо я їм борщик.
Так, щось таке там. Думаю, може то що зверху ще посипати сюди? Арахісу якого чи що, як ти кажеш? Борщ зніми.
Кокосовим.
Борщ зніми.
А.
А косом посип.
Ось. Не знаю, напевно, що нічим. Косом ні. Його можна було б трошки корицею присипати. Але ладно. Ставлю так в духовку. Так, спікся мій. Моя красота. Давайте ми її сфоткаємо не надрізаною. Ось такий тортик. Зараз ми подивимося. Ой. Він м'ягенький, файний. Подивіться, яка смакота, яка консистенція. Бачите? А медом як пахне. М-м-м. А м'ягенький який. М'ягусінький. Це мій рецепт, це я придумав. <laughs> Так, що ось таке то. І гарненько, і смачненько. Тільки треба, знаєте що, чаю. Зараз я візьму. Так, взяла я узвар з того всього. Нагадалася, що я ж зварила сьогодні, він тепленький, але смачний. Наталочко, де дам смакоти? А ти попробуй трошки тільки. М-м. І без цукру, і смачно. Але ніжний смак. Це вкусно і смачно.
Така пухка.
Угу, такий пухкенький, як булочка.
Угу.
Так, що ось так.
Не можна сьорбати.
<laughs> Сьорбай, став.
М. Смачно, дуже смачно.
М.
Дай ще поп'ю.
Де ще?
М. Я запитую, ж тільки що поїла, пап.
Такий м'ягусенький, як булочка. Оце да, оце смачно.
Тісто, тісто таке пухке, таке легке.
Так що готуйте, смакуйте. Всім смачного.
Це через мед, да?
Га?
Це через мед?
Не знаю. Я там знаю через що. Так я собі таку пропорцію придумала.
Рецепт? Рецепт набагато краще, ніж я думала.
Га?
Рецепт набагато краще вийшов, ніж я думала. Я думала, він просто буде середній. Це таке прям. Прям прям.
Я навіть не знаю, як сказати, як передати той пух. Його тако нажимаєш, він так як шумить. Ось. Дуже смачно. М-м. Ладненько, вам гарного дня, міцного здоров'я, мирного неба. Бережіть себе і своїх рідних. Всім до зустрічі. А я буду смакувати. Ой, тут Машу, напевно, чути. Всім па-па. До зустрічі в слідуючому відео.